Надходить дуже багато одних і тих самих питань від тих людей, які продають товари через OLX або Нову пошту. Ну, типу, продаю я там декілька речей, так що я повинен обов'язково реєструватись приватним підприємцем. Дивіться, все залежить від конкретної ситуації. До прикладу, якщо ви продаєте свої БУ речі, ну, скажімо, там старий диван, холодильник, якийсь там стілець, ноутбук, то зрозуміло, що ця діяльність не підпадає під підприємницьку та відповідно не підлягає обов'язковій державній реєстрації, навіть якщо таких продажів, скажімо, було 10 або більше. Проте ви все одно, як фізична особа, повинні задекларувати такий дохід та сплатити відповідні податки. Якщо ж ви десь на стороні скуповуєте товар з метою подальшого його перепродажу, ну зрозуміло, що це є підприємницька діяльність та треба реєструвати ФОПа. А аргумент, що це підзаробіток, я там заробляю 10 тисяч на місяць, і що ж мені половину віддати податками, ну дивіться, є рішення. Якщо це є підзаробіток, ви офіційно десь працюєте, то відкривайте ФОПа на третій групі та сплачуйте всього 6% від вашого обороту. Погодьтесь, це є досить невеликі кошти та ніяка не половина від вашого доходу. Але ж дивіться, обов'язково ви повинні десь офіційно працювати, щоб за вас ЄСВ сплачував ваш роботодавець.